Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоримо про відомого художника Олександра Мурашка. Народився український живописець 7 вересня 1875 року у Києві. Він був племінником українського художника і педагога Миколи Мурашка. До 7 років жив у містечку Борзне, що на Чернігівщині, де його виховувала бабуся, проста селянка. Після одруження матері Марії Іванівни Крачковської хлопець переїхав до Чернігова, де його вітчим Олександр Мурашко володів невеликою іконописною майстернею. Про справжнього батька Олександра немає відомостей. Наприкінці 1880-х вітчим разом із сім'єю і майстернею перебирається до Києва. Нову майстерню розташували у власному будинку. Мистецтво вже з дитячих років стало сенсом існування Олександра. Мурашко-старший отримав замовлення по облаштуванню Володимирського собору. Відтак перевіз до Києва родину та майстерню. Він планував зробити із сина іконописця і не поділяв прагнення отримати освіту в Академії мистецтв. Зрештою, конфлікт спонукав Олександра Мурашка полишити домівку. Примирити батька з сином вдалося Миколі Мурашко та найближчим друзям. Цікавим є те, що своє прізвище він дав пасинку аж після смерті дружини. До цього хлопець 18 років прожив як Крачковський. Офіційно усиновлення зареєстровано 13 серпня 1892 року. Як зазначено у розпорядженні Чернігівської казенної палати, Олександр Мурашко став членом родини чернігівського міщанина Олександра Івановича Мурашка на правах рідного сина. Однак, згідно з паспортом, деякий час він ще мав подвійне прізвище Крачковський-Мурашко. Отже, юний художник отримав дозвіл вступити спочатку до малювальної школи. В майстерню Рєпіна вступити не вдалося, домашня підготовка і малювальна школа не дали достатньої основи. Поталанило Олександру у тому, що при академії було відкрито вище художнє училище, туди й вступив, а через 2,5 роки, успішно пройшовши загальні класи училища, як один із найкращих випускників, став вільним слухачем академії. У Санкт-Петербурзі Мурашко вдосконалював освіту у Іллі Рєпіна. Як згодом згадував сам Мурашко, Рєпін не відразу помітив і оцінив талант свого нового учня, земляка з міцним характером, котрий гонористо шукав свій власний шлях у мистецтві. Творчість Рєпіна-портретиста, який, подолавши академічну умовність, був сміливим новатором у розкритті внутрішнього світу портретованих, орієнтувався на кращі психологічні взірці європейського живопису. Це і визначило творчі пошуки Олександра Мурашка. Вже перша значна робота його як портретиста «Портрет дівчини» свідчить про відчутний вплив рєпінської енергійної манери письма, поетичність у розкритті образу. Водночас на творчу манеру Мурашка-портретиста мала помітний вплив творчість Сєрова, якому притаманні витонченість художнього смаку, артистичне відтворення найглибших нюансів людських переживань засобами витонченого живопису.
Уже в роки навчання були створені роботи «Портрет юнака, що читає книжку», «Портрет художника Григорія Циса», «Портрет Зінаїди Євдокимової», і з неї ж «Дівчина в рожевій блузці» та інші. Після закінчення навчання був відзначений медаллю та закордонною поїздкою за картину «Похорон Кошового». Ця академічна програма є єдиною історичною композицією у творчості художника. Однак учитель і учень розкривали козацьку бувальщину в контрастних ситуаціях. Один у сміху, що об'єднував запорожців оптимізмом і відвагою, другий – у печалі, що розкривала їх глибоку людяність і товариськість. Обидва твори відображають духовний світ козацтва. Для центральної постаті «Сивий козак з клейнотами» позував Михайло Старицький, відомий український театральний діяч. У конкурсі робіт випускників брали участь і російські художники, сильні і небезпечні конкуренти, що з ними і дружив і суперничав Мурашко. Але велика золота медаль дісталася йому, а разом із нею право на подорож за кордон. На початку 1901 року Олександр Мурашко їде за кордон. Перебуваючи у Парижі, Мурашко захопився роботами художників-імпресіоністів. Відтак він почав відходити від академічної техніки, намагаючись поєднати різні живописні прийоми. Він проявив себе у жанрах тематичного та портретного живопису. Праці, які були створені у Франції та представлені як звіт про відрядження, написані блискуче і з глибокою проникливістю, склали одну з найкращих серій усіх живописних полотен молодого митця. Чимало часу він приділив знайомству із Лувром, з його численними та безцінними збірками. Особливу увагу у цьому храмі мистецтв він зосередив на вивченні полотен Веласкеса, напрочуд витончений і сповнений чарів живопис, який надовго заполонив його уяву. Серед художників нового часу його зацікавили ті, чиї роботи з блиском демонструвалися тоді на виставках Паризького салону. Творчість Мурашка є глибоко протирічною. З одного боку, художник прямує до створення життєво правдивих художніх образів, а з іншого, його колористичні пошуки мають інколи абстрактний та самобутній характер. Часто у багатьох картинах Мурашка цікавить не зміст, а тільки форма, саме колорит. Сам він не вважав завершеними свої пошуки. Попросив продовжити академічне утримання ще на один рік, аби мати змогу попрацювати в Росії та вдома, в Україні, використовуючи досвід, надбаний у Європі. Утримання йому продовжили, але з умовою, щоб іще рік провів у Парижі. Якось у Києві, обговорюючи успіхи Олександра Мурашка, Адріан Прахов зауважив: «Мазій із Сашка вийде чудовий, але йому необхідно дисциплінувати свій талант, а для цього зараз найкраща школа Мюнхенська. Там і художники зібралися солідні, і життя скромніше, ніж у Парижі, де для людини з таким темпераментом, як у Сашка, занадто багато спокус». Те саме радив і дядько, який ревниво стежив за успіхами племінника. Він писав йому, що ніхто не володіє такою дисципліною малюнка, якою володіють наші мюнхенці.
Нашими мюнхенцями були ті окремі художники, які раніше навчалися в знаменитій Мюнхенській школі живопису та малюнка майстерні словака Антона Ашбе і виставлялися на престижному щорічному мюнхенському сецесіоні. Серед них був і Валентин Сєров, що став тоді одним із найзнаменитіших портретистів Росії. Як розповідав згодом Мурашко, у Мюнхені збиралися з усього світу дядьки солідні і з довгими бородами. У 1907 році повернувся митець до Києва, де, за його словами, тут світло, тут сонце, тут чудова природа, тут своя культура. З сім'єю Прахових Олександр Мурашко поріднився 1909 року, взявши шлюб із Маргаритою Августівною Крюгер, рідною сестрою Ганни Августівни Крюгер, художниці та скульптора. Дітей у сім'ї Мурашків не було, згодом вони удочерили дівчинку Катю, яка в заміжжі стала Катериною Олександрівною Гай. Разом зі своєю своячкою Ганною Крюгер-Праховою восени 1918 року Олександр Олександрович Мурашко відкриває в Києві на Інститутській вулиці на верхньому поверсі будинку Гінзбурга, знаменитого київського хмарочоса, художню студію Мурашка, у якій малюнка живопису та скульптури водночас навчалося до 100 чоловік. У 1909-12 роках він викладав у Київському художньому училищі, створеному на базі малювальної школи дядька. Увесь свій талант, досвід і навички, здобуті в Петербурзі, Парижі та Мюнхені, Мурашко клав на подолання рутини й застою у веденні курсу живопису. Проте, як написано в його біографії, під кінець третього року свого перебування там зневірився можливості оживити цю справу та вийшов із училища. У 1913-му Мурашко відкрив власну студію. Художник мріяв створити абсолютно новий навчальний заклад, який би в майбутньому міг конкурувати з Петербурзькою академією. Художник Петрицький писав: «У студії було більше пошуків, цікавіше. Кожному учню Олександр Олександрович намагався відкрити очі на природу і показати, як передавати природу живописом. Він застерігав від розмальовування та від чорноти в картинах. Він вчив зустрічатися з природою, як зі святом». Мурашко став одним із фундаторів Товариства київських художників, створивши його 1916 року. Досвід у нього вже був. Після повернення з Парижа в Петербург він увійшов до групи вихідців із Академії мистецтв, яка вирішила організувати нове товариство художників і почала клопотатися про затвердження проекту його статуту. Серед фундаторів товариства були відомі художники Кардовський, Латрі, Петров та інші. Найактивнішу участь у його створенні брав і Мурашко. Він сам розробляв статут товариства київських художників, аби згуртувати колег-земляків і підняти рівень київських художніх виставок до рівня столичних та європейських. У статуті в ці важкі роки основною метою та завданнями було визначено надавати як моральну, так і матеріальну тимчасову підтримку членам товариства. Передбачалося також організувати клуб, будинок художників, членську платну бібліотеку, школу. Кінцева мета – створення Академії мистецтв. «Мені потрібна Українська академія мистецтв у рідному місті Києві», – говорив Мурашко, товаришам і друзям, де стільки світла, стільки краси.
У 1917 році майстер виступив одним з фундаторів Всеукраїнської академії мистецтв, єдиний в Україні багатопрофільний вищий навчальний заклад художньої освіти, що має академічне спрямування і готує фахівців живопису, скульптури, графіки, театрально-декораційного мистецтва, архітектури, реставрації творів мистецтва, мистецтвознавства та арт-менеджменту. Олександр Олександрович очолив одну із студій. Але тепер робота забирала багато часу, тому Мурашко писав: «Майже 2 роки нічого не роблю, всього мене втягнуло в організацію художнього життя України, і питання стоїть настільки гостро і складно, що уникнути цього нема жодної можливості. Але твердо сподіваюсь, що, віддавши належне суспільності, буду відпущений для тихої праці». Про останні дні життя Олександра Мурашка розповів Григорій Лукомський, український мистецтвознавець і художник-архітектор. У 1917-19 роках їм випало працювати разом. У 20-ті Лукомський виїхав за кордон. Тоді ж він видав у Берліні у видавництві «Грані» невеличку книжечку «Вінок на могилу 5 діячів мистецтва» пам'яті Нарбута, Модзалевського, Мурашка, Дорошенка і Шероцького. Майже одночасно вони пішли із життя. Лукомський бачив Мурашка в день його смерті. Був спекотний літній вечір. Олександр Олександрович при новій зміні влади залишився, по суті, поза службовими обов'язками академії, пише Лукомський. Антибільшовицькі війська йшли вже від Житомира на Київ. У ЧК був неабиякий сумбур. Було багато помилок через поспішність і невпевненість у владі. І те, що спіткало бідолашного Мурашка, безперечно, одна з таких помилок. Разом із дружиною художник повертався з гостей у свій будиночок на Лук'янівці. Він не боявся ходити так пізно. У нього була перепустка, видана всевидавом. О першій годині ночі до нього підійшла компанія з 3 солдатів і заявила, що він заарештований, що може дружині віддати все, що при ньому є цінного, і що його негайно повинні повести на суд. Відчувши зле, Мурашко попросив, щоб і дружина супроводжувала його, але її силоміць змусили йти додому. Ледь вона дійшла до ганочка будинку, як побачила, що чоловік кинувся від них тікати. Мабуть, за оцю одну-дві хвилини Олександр Олександрович збагнув, що його ведуть не в ЧК, а просто в поле, на розстріл, без суду. Позаяк напрям, узятий його конвоїрами, був саме в бік виїзду з міста, а не на Липки. Знаючи чудово околиці й гадаючи, що солдати не знають так добре цих місць, він вирішив добігти до відомої йому канави, що утворювала під парканом щілину, в яку він міг би пролізти, і, потрапивши в сад, сховатися під покровом ночі. Але щойно він заліз у цю яму, як його піджак за щось зачепився, і він застряг під парканом. Оскільки спускався ногами, то голова його залишилася по цей бік, а тулуб і ноги були в саду. Його наздогнали. Момент, і він, можливо, був би врятований, але постріл у потилицю і смерть на місці. Безвісти пропали вбивці, цінні речі у дружини. Випадок коштував життя надзвичайно талановитому художникові України. Деякі історики мистецтва навіть стверджують, що Мурашко став першою жертвою українського розстріляного відродження.
І тепер наша традиційна рубрика «Ще декілька полотен», і її відкриває картина «Неділя». Це одна із кращих жанрових робіт Мурашка, експонована 1910 року на міжнародній виставці у Венеції. На зеленій лісовій галявині відпочивають дві жінки – молода дівчина і літня селянка. В тиші теплого літнього дня ведуть вони спокійну бесіду. Їхньому настроєві гармонує природа з її соковитими й м'якими барвами. В єдності природи й людини поетичний зміст картини, секрет її емоційного впливу. Поряд із нею ми бачимо картину «Карусель». Дерев'яні коники, сірі в яблуках, півники з вогненними хвостами і яскравими гребенями, човники, лави на двох. Усе швидше і швидше летять вони по колу, перехоплюючи подих. І, здається, тобі назустріч летить земля. Безтурботна радість, наївне дитяче щастя. «Карусель», можливо, найзнаменитіша картина Олександра Мурашка, яка прославила його ім'я і його батьківщину ще 1909 року. Двійко дівчат-підлітків на тих самих сірих у яблуках кониках. І скільки захоплення в їхніх обличчях, скільки святковості в убранні. А яка експресія в майстерній передачі руху і настрою, повноти буття. Жанровий епізод «Зупини на мить», вихоплене з сільського життя початку століття, переростає в картині у подію. Саме підтекст, внутрішній психологізм образів стає головним. Мені хотілося, скаже художник, передати весь вихор руху каруселі, весь блиск її балаганних прикрас, сором'язливість і радість сільських дівчат, котрі вперше потрапили у місто, накупили собі міських обнов, причепурилися й уперше в житті сіли на дерев'яних коней каруселі. Усе це художникові блискуче вдалося. І рух каруселі, і внутрішній стан дівчат майстерно передано не лише композицією картини, позами її героїнь, а й кольором. На 10-й міжнародній виставці в Мюнхені 1909-го саме цим полотном дебютував український митець. «Карусель» було відзначено золотою медаллю, але не тільки вона стала нагородою експонентові, його ім'я стало популярним на Заході. Зима. Портрет двох молодих людей, ймовірно подружжя, на тлі зимового пейзажу природи, демонструє приголомшливе вміння Мурашко комбінувати теплі та холодні тони для посилення виразності образів. Особи та одяг головних героїв оповіді дають глядачеві уявлення про традиції та культуру села, яке століттями зберігало в умовах окупації українську національну ідентичність. Праворуч ми бачимо картину «Селянська родина». На наступному слайді зображено дружину Маргариту та жінку в чорному.
Далі бачимо дівчину із собакою та жінка з квітами. Далі ми детальніше поговоримо про картину «Благовіщення», адже, незважаючи на глибокі знання в галузі іконопису, Мурашко у зрілі роки практично повністю відійшов від релігійної тематики. Проте ця картина стала чи не єдиним винятком із цього правила. Незважаючи на нетрадиційне для християнства голосіння євангельського сюжету, робота змогла зберегти урочистість атмосфери дійства завдяки глибокому жовтому кольору, розлитому по всьому полотну. Швидше за все, джерелом натхнення для майстра стали роботи імпресіоністів, з якими він познайомився у паризький період подорожі Європою. Поряд із цією неймовірною картиною бачимо ще один шедевр «Продавчині квітів». Це ще одна робота майстра, написана незадовго до смерті. Перед очима глядача, немов звідки широкими мазками фарби глибокого синього кольору, промальовуються фігури літніх жінок. Життєрадісна атмосфера, передана яскравими фарбами на полотні, контрастує із сумними обличчями продавчинь. Помилуватися цим шедевром можна у Національному художньому музеї України. На наступному слайді бачимо картини Тетяна та Праля. І на нашому останньому слайді зображено картину, яку абітурієнти повинні знати для успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання «Дівчина в червоному капелюсі». Картина була написана під час перебування у столиці Франції. Чудова атмосфера паризьких салонів та неймовірна концентрація предметів мистецтва минулих епох надихнули Мурашка на написання портрета молодої жінки у червоному капелюсі. З філігранною точністю майстра вдалося відтворити ніжні риси обличчя моделі. Портрет демонструє вміння автора працювати із загальним освітленням для повнішого розкриття образів. Картина по праву вважається однією з найвідоміших робіт українських майстрів ХХ століття. Намальована картина у стилі імпресіонізм і зберігається у Національному художньому музеї України. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви дізналися багато чого нового про знаменитого художника України. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей!